Труби на ділянці теплотраси по вулиці Пушкінській використовувались понад тридцять років. Вони забезпечували теплом заклади вищої освіти, школи та дитячий садок.
Ізоляція вже була нею порушена. Тут у нас були втрати теплоносія, були також пориви на цій дільниці. І для того, щоб в зимній час нам не відключатися, не втрачати тут тепло, для цього йде заміна. Це буде лежати сучасна попередньо ізольована труба з ізоляцією, покриттям внутрішнім додатковим, для того, щоб, по-перше, не буде корозірувати, буде зберігатися тепло, не будуть такі втрати.
Роботи з реконструкції тепломережі на вулиці Пушкінській виконують шестеро працівників комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Микола Вознюк екскаваторником працює близько сорока років. Чоловік каже, що робота на цій ділянці теплотраси має свої особливості.
Бо зверху провода, о, внизу е, комунікації, щоб їх не нарушити, бо це лишні затрати і все остальне, кабеля, водопроводи, е, связь, все будь внимательним, не порвати.
Заміна тепломережі відбуватиметься у два етапи: спочатку сімдесят два метри, а затим сімдесят п'ять метрів.
Згідно з поліцією було узгоджено виконання робіт. Як ви бачите, ми узгодили, половина проїжджої частини ми залишили для проїзду автомобіля, і друга половина проїжджої частини ми використовуємо і для свого транспорту, для того, щоб виконувати роботи, і для монтажних робіт. Тобто ми не заважаємо руху транспорту.
Роботи здійснюються у рамках інвестиційної програми підприємства. Їх орієнтовна вартість становить шість мільйонів гривень. Завершити заміну теплотраси планують до кінця серпня. Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.